Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжуся на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 27 травня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, хочу трошки нагадати графіки роботи авторинків. Львівський авторинок працює в суботу і в неділю, франківський тільки в неділю і луцький в четвер і в неділю. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Підписуйтесь, активуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду.
Добренько, добренько.
Audi A4 12-го року, 11 990 ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, повний привід, 176 пробіг. Так обслужено, замінено, розхідники замінені, ланцюги, шкіряний світлий салон, електрорегулювання сидінь, підігріви сидінь, клімат-контроль, є люк. Passat B7 13-го року, 12 600 ціна, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь, панорамний дах, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація. Парктроніки. Hyundai Elantra. Вперше у нас в оглядах 11-го року, 8300 ціна, 1,6 бензин, 122 кінські сили, механічна коробка, 140 пробіг. Так вона виглядає в салоні. Є підігріви сидінь.
Opel Astra H 13-го року, 7100 ціна, 1,6 бензин, механічна коробка, офіційне авто, один власник був в Україні, 165 тисяч пробіг.
Там пацани зараз чекають, щоб колесо. А пацани чекають, щоб колесо. А цей, блядь. А вони, блядь, коротше, тако, вони два дня.
Передні електросклопідйомники,
Два дня нахуй, і вони, блядь. Все, там стоїть ведро. Як самогонка.
кондиціонер присутній.
Як самогонка, і воно кап, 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 кап. Збирає.
Так, особливо популярні останнім часом два універсали знімаємо по черзі. Спочатку Passat B8. Так, колір, щоб вам показати, такий яскраво-синій металік. Ну, не сильно яскравий. Так, 17-го року, 18500 ціна, 2-літровий дизель, автоматична коробка, 210 пробіг, не фарбована. Вказує власник, що пробіг рідний. Шкіра Алькантара, електрорегулювання, масаж сидінь. Доглянути таке авто. Підігріви сидінь, клімат, LED-дисплей. Так, і Октавія А7. 17-го року, свіжо пригнана з Німеччини, 12850 ціна, 1,6 дизель, механічна коробка передач не бита, один власник був в Німеччині, 203 рідного пробігу.
Зніміть і наш. Може, продасте наш. У нас морозиво.
Так, кондиціонер. Зараз хвилинку. Так, буду показувати по черзі популярні автомобілі. Почнемо з Golf 6. Гольфа 6 10-го року. 8450 ціна, 1,6 дизель, механічна коробка, авто в рідній фарбі, 245 пробіг. Підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація, парктроніки. Так, наступний у нас буде Renault Megane.
13-го року, 9100 ціна, 1,6 дизель, механічна коробка передач. 200 тисяч пробіг. Акустика Bose, безключовий доступ, підігріви сидінь, салон комбінований, клімат-контроль, парктроніки. Так, і Passat B6 10-го року. Так він виглядає. 7600 ціна, 1,6 дизель, механічна коробка передач, 209 пробіг. Електрорегулювання сидінь, підігріви сидінь, клімат-контроль. Так. Фаркоп. Октавія А5 10-го року, 7850, дякую, ціна. 1,6 дизельний двигун, механічна коробка передач. Так, номер є, 254 пробіг. Так. Підігріви сидінь, клімат-контроль. Audi A4, свіжопригнана, S-Line. 14-го року 14 тисяч ціна, 2-літровий бензин, 193 пробіг. Автоматична коробка передач, шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь. Так виглядає. Підігріви сидінь, клімат-контроль. Є люк. Октавія А5. 8-го року, 5450 ціна, повний привід, буде ще торг, 2-літровий бензиновий двигун, механічна коробка передач і сервісна книга, 272 пробіг. Так, є тріщини на лобовому, то зачинене.
Volvo V50 9-го року, 6750 ціна, 1,6 дизель, механічна коробка передач, авто не фарбоване, 247 пробіг.